На острові неподалік Девонського узбережжя відкривають сучасний відпочивальний комплекс, де можна відпочити не тільки тілом і душею, а й забути про власні турботи. Але на цьому острові є сумнозвісна скеля смерті, де свого часу діяв маньяк-вбивця. Тож всі вважають цю місцевість проклятою. Одного дня під павільйоном для йоги знаходять тіло жінки. Здається, це нещасний випадок, бо вона розбилась. Але наша детективка вважає, що це не так, тому що цієї жінки взагалі не повинно було бути тут. Тож, чим довше Елін знаходиться на острові, тим більше таємниць спливає назовні. А коли знаходять тіло ще однієї жертви, здається, що всі історії про цю місцевість правда. Схоже, історія повторюється, і він знову прийшов зібрати свою криваву данину. Тож, якщо вам цікаво, чим все ж таки завершиться ця історія, беріть її на полицях нашої бібліотеки. До скорих зустрічей!